Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. Шанування усім підписникам, глядачам, які, сподіваюсь, так само стануть підписниками. І закликаю вас це робити. Так само закликаю вас залишати коментарі та побажання щодо тем, які б ви хотіли почути в програмі «Стратегічний вектор», яка традиційно виходить щовихідних на моєму каналі. «Стратегічний вектор» – це програма, в якій я роблю більш глибинний аналіз якихось подій, які відбуваються, які є актуальними, або тих подій, які, скажімо, можливо, навіть не є в такому аж тренді і актуальні, але все одно вони не втрачають свій сенс, і вони носять глибинний характер і те, що потрібно, скажімо, пропрацьовувати, обговорювати тощо. Сьогодні я хотів би поговорити про те, що в нас на слуху багатьох, про те, що зрештою стосується України, європейської безпеки, світової безпеки. Це Китай, Європа, Китай, Європа, США, Китай, США і загалом про Схід, тому що заяви були і з боку Кореї, Південної Кореї, або Республіки Кореї, як її називають. Так само вони були цього тижня і досить цікаві, і стосуються нас прямо і безпосередньо. І про це я обов'язково неодмінно розповім в сьогоднішньому відео. Але спочатку хочу сказати про досить важливий факт, який йде зараз, розгортається довкола Китаю. Тому що, зрештою, Лі Чанфу, міністр оборони Китаю, поїхав до Росії. В цей же період Шойгу, міністр оборони Росії, оголосив про перевірку боєздатності і готовності російських військ Тихоокеанського флоту. А Путін, російський диктатор-президент, взагалі називає Далекий Схід і Тихий океан <laughs> Тихоокеанським театром воєнних дій. У нього всюди воєнні дії, тобто театр воєнних дій не тільки в Україні, а й на Далекому Сході. Але ж який там театр воєнних дій? А там театр воєнних дій, який довкола Тайваню. Так це можна сприймати, тому що це так сприймає Китай. І зверніть увагу, коли поїхав Лі Чанфу, він поїхав якраз в момент, коли відбувалися і завершувалися навчання китайські в Тайванській протоці. Ці навчання, які імітували захоплення військове і висадку десанта і бойові дії проти Тайваню з боку Китаю. В цей час іде комунікація, діалог, і Росія встряла туди і влізла зі своїми навчаннями. І що це означає? Це означає, що вони поглиблюють свою співпрацю китайсько-російську, Китай хоче бачити, що Росія поки що може захищати майбутні китайські території, на які претендує Китай на Далекому Сході, російські, ясна річ. <laughs> Росія цьому підіграє і говорить, ми будемо захищати Курильські острови від кого? Від Японії. А Японія чий ймовірний противник і суперник? Китаю в першу чергу. Так це треба сприймати. Тому ми бачимо, що викристалізовується і вимальовується ось такий, я не скажу, що це альянс, тому що все ж таки це з китайської точки зору це відносини підданого і підлеглого, де підданого і, власне, керівника. В даному випадку ми розуміємо, хто кому керівник, а хто де підданий. Це абсолютно очевидно. Отже, ми можемо констатувати, що зближуються Росія і Китай в подальшому, і це, ну, такий військовий блок створюється, який кидає виклик Заходу. І якщо когось там сильно дивує те, що відбувається, і заяви, як же так, Китай робить заяви про те, що для них важливий суверенітет, незалежність України, про те, що вони не хочуть конфронтації з Заходом. Треба завжди дивитися на той факт, що виходячи з китайських стратагем і виходячи з того, що відбувається взагалі в китайській історії, так часто траплялося, коли вони говорять одне, а роблять зовсім інше і можуть думати третє. Тому ось так це треба тлумачити і виходити із вчинків. До китайського треку що можна додати? Можна додати повернення французького президента Макрона із Китаю і те, що його зустрічали, а зустрічали його в деяких містах доволі невдоволені. Ну, це пов'язано з пенсійною реформою, звичайно, якою багато хто невдоволений Франції, але також іншими речами. Я думаю, що ось те яйце, яке полетіло французького лідера, зрештою, воно, мабуть, заслужене в сенсі тому, що, ну, за його ініціативи з Китаєм. Більше того, треба розуміти, що Еммануель Макрон, він підігрує Китаю. А що робить Китай? А Китай намагається розбити єдність Заходу. Китай намагається відколоти і відтягнути Європу від США. І це мета, яку ставить Китай. І тут виходить французький президент і каже, така, можливо, буде стратегічна автономія. Можливо, Європі варто бути більш незалежними в ухваленні рішень від думки Сполучених Штатів тощо. Але що тоді виходить? Тоді виходить, що Європа не буде незалежною. Європа буде залежною від думки Китаю, від думки Росії, яка веде війну, і від якої позиції? Сполучені Штати сьогодні не ведуть воєн. Сполучені Штати не ведуть війни в Європі. В Європі веде війну Росія. Росія почала повномасштабну агресію проти України. Цю війну фактично толерує і підтримує Китай, нехай не на заявах, а не своїми вчинками. То проти кого потрібно зберігати стратегічну автономію?
Проти Сполучених Штатів, які за нас, за загальноєвропейську транснаціональну єдність трансатлантичну, чи з Китаєм, який толерує війну, чи з Росією, яка веде цю війну? Відповідь на це питання, мені здається, абсолютно очевидна. Звичайно, зі Сполученими Штатами. І як би там не було, треба розуміти, що на сьогоднішній момент альянс і єдність Сполучених Штатів з Європою, вона і формує той синергетичний, скажімо так, ефект, який утворює Пакс Американа чи новий Пакс Романа, тобто римську цивілізацію, тобто цивілізаційний простір, про який ми говорили з вами на попередніх передачах. І ту відповідь очевидна. Більше того, якщо ми вже говоримо про пакси, різні світи, так от треба розуміти, що як би там не було, але Європа, світ в цілому, вони підходять до ключового моменту, коли потрібно буде вирішувати, ви де, ви з ким, з ким ми, чи ми з західною цивілізацією, чи ми з Європою, Сполученими Штатами, Австралією, Японією, іншими державами, які вкладаються в зміст поняття Заходу і цивілізації, чи ми з Китаєм і Росією. Інакше бути не може. Тут потрібно вже ставати на вибір. Чому? Ну, тому що ми бачимо, що відбувається. Що поки Росія веде агресивну війну проти України, Китай готується до захоплення Тайваню. Китай готується до зміцнення свого простору фактично військового блоку, до нарощування флоту, до того, що вони готуються і збільшують свій вплив в Африці, в Південно-Східній Азії, в Латинській Америці. Всюди запускаються ось ці щупальця. Це робиться, звичайно, з недолугою копією того, що робили західні держави в час Британської імперії, інших, коли вони будували залізниці в Африці, коли вони будували якісь споруди, там гідрологічні, інші інфраструктурні об'єкти, вкладали кошти в якусь економіку, найбільш простішу, просто вивозили якусь сировину, яка була їм потрібна, дуже дешево, так? Зараз це саме робить Китай. Ну тільки Британська імперія це робила 200 років тому, Китай зараз робить це. Вони це копіюють, тобто це свідчення чого ще? Це свідчення того, що насправді ось, коли говорять про якийсь китайський проєкт, насправді, якщо дуже поглиблено придивитися і уважно, прискіпливо, можна побачити, що в цьому так званому китайському проєкті дуже багато є від західного. Від того, що робив Захід. Вони просто дуже добре вчать історію, за це їм треба віддати належне. Дуже добре намагаються розібратися, оцінити і зробити певні кроки так, як це робив Захід, тільки інакше, як вони думають, без тих помилок, аналізуючи досвід Заходу, який допустив Захід.
Ось, власне кажучи, що робить Китай. І тут на цьому тлі, звичайно, що те, що говорить французький президент, воно не вписується в єдину канву, ну, власне кажучи, транснаціональної і трансатлантичної єдності. На цьому тлі, до речі, наші партнери, яких у нас теж там намагаються часто критикувати, Німеччина, вони, як мені видається, займають більш адекватнішу позицію. Тому що Анналена Бербок, міністерка закордонних справ Німеччини, яка повернулася з Китаю, вона сказала про те, що деякі речі для неї були шокуючі. І побачені, і почути, і що Китай – це далеко не партнер. Щось інше, але не партнер. Тобто тут є раціональна, нормальна оцінка ситуації, виходячи об'єктивно, а не з намагання видавати бажане за дійсне, що притаманно і деяким нашим аналітикам, які, почувши заяву якогось посла Китаю чи в ЄС, чи десь, одразу спішать її там, скажімо, якимось чином протрактувати, що все, Китай точно за нас, Китай підтримує. Хоча, знову ж таки, всі факти свідчать про протилежне. Ми просто хтось перебуває в мріях чи рожеві окуляри, які час зняти. До речі, в цьому нам прикладом може бути Литва, яка досить часто критикує багато в чому діючу комуністичну партію. Я знову ж таки підкреслюю, що і ми, в принципі, повинні бути за розвиток Китаю, за демократизацію Китаю, за вільний його розвиток. Там досить багато розумних людей, у них дуже хороші проекти, вони мають стародавні традиції, історії. Все це країна, яка заслуговує, країна і люди, які заслуговують на повагу, на визнання і оцінку. Але є інша позиція, є інша площина, це Комуністична партія Китаю на чолі з Сі Цзіньпінем, який пішов на третій термін, власне, безпрецедентний, і це дає йому там додаткові повноваження і можливості. Тобто ми проти такої політики. Отже, перше, що ми повинні фіксувати, що потрібно нарешті формувати позицію і визначатися, в якому векторі руху, тому що так воно буде. Хочемо ми цього чи не хочемо, але це об'єктивно. Ми, звичайно, на мою думку, маємо бути в західному блоці з нашими партнерами, це речі очевидні. В той же час, що потрібно розуміти в подальшому, що для нас надзвичайно важливо зберегти єдність Європейської і Сполучених Штатів. В цьому випадку із простором поширенням, звичайно, на Україну, це на нашу державу, це принципово важливий момент. Ще один факт, про який хочеться сказати, це зміцнювати співпрацю з нашими партнерами. Я маю на увазі не просто партнерами на Заході, а і на Сході, хто готовий нас підтримувати, хто бачить розвиток світу і зміцнення безпеки загалом в світі, так само, як і ми, де ми є однодумцями, союзниками Японія, Південна Корея, Позиція Індії не до кінця визначена. Є країни Південно-Східної Азії, з якими ми просто не зобов'язані працювати. Це Філіппіни, це Індонезія, це Малайзія, це Сінгапур, це багато інших держав, які не займають однозначно китайську позицію, попри те, що Китай проводить там політику і таку досить потужну політику тиску на ці країни і іноді навіть залякувань. До речі, про залякування. Таємні поліцейські дільниці, які зустрічаються в Сполучених Штатах, в Нью-Йорку. Про це журналістське розслідування, про це повідомляють посадовці в США, про те, що Китай створює таємні дільниці для переслідування китайців за кордоном, не тільки в себе. Це взагалі безпрецедентний випадок, такого не було навіть в часи тоталітарного Радянського Союзу. Це теж індикатор. Ще один індикатор того, що яку Китай проводить політику, це те, що Нідерланди і нідерландська розвідка зробила свіжу доповідь, де вони сказали про те, що Китай надсилає своїх громадян, вони навчаються, вони намагаються вкрасти якісь секрети, таємниці, відвести потім в Китай. Тобто промислове шпигунство і кібершпигунство, воно від цієї країни теж має величезні масштаби. Це теж те, що нам потрібно враховувати. Але є країни, звичайно, ось ці Південно-Східної Азії, про які я кажу, плюс Японія, Південна Корея, Індія. Треба шукати точки дотику, зміцнювати співпрацю з ними неодмінно. Звичайно, що це в рамках ось цієї єдності, про яку я кажу, що світ демократій і світ автократії, воно все одно, ми бачимо, ділиться так чи інакше. І ми маємо обирати світ демократії. Ще скажу, чому важливо з нашими азійськими партнерами зміцнювати. Ясна річ, це ринки, це економіка, це розвиток, це безумовно. Є ще один момент, і він досить активним став цього тижня, обговорювався, це про можливості постачання зброї Південної Кореї в Україну. А що стосується військово-промислового комплексу цієї країни, то я маю сказати, що Південна Корея декларує досить серйозні амбіції, і вони мають намір війти не те, що в десятку, а в п'ятірку експортерів зброї. Потенціал для цього в цієї країни він є. А що, власне, стосується нас? Президент Кореї, він сказав про те, що якщо ступінь варварства і ще більших загроз для України буде рости, і ступінь варварства з боку Росії, там, російських воєнних злочинців і так далі, то Корея може переглянути рішення і постачати зброю корейську напряму в Україну. Що тут треба розуміти? Звичайно, що багатьох обурює, і мене так само ось ця заява, а який ще рівень варварства має бути, що ще Росія варварського, нелюдського і злочинного має зробити проти нас, щоб було зрозуміло, що нам потрібна зброя.
Але з перспективи Кореї це як виглядає? Справа в тому, що їхнє законодавство забороняє постачати зброю сторонам, які перебувають в конфлікті. Але Корея вже зробила певний прогрес на шляху співпраці з Україною. Вони дозволили постачати і відправляти на реекспорт польські краби. Це самохідна артилерійська установка, яка виробляється в Польщі, є в нас на озброєнні. Але в цих крабах вже будуть елементи корейського виробництва. Тобто вони виробляють уже спільно, це корейсько-польська буде САУ. Корейці не проти, щоб Україна отримувала цю зброю. І це дуже важливо. Я вважаю це прецедентом. І що важливо? Важливо те, щоб переконати наших партнерів Кореї про те, щоб вони не заперечували проти реекспорту, власне кажучи, зброї до України, реекспорту з третіх країн. Як це може виглядати? Корея постачає в якісь країни Європи, Заходу, і звідти ці країни спокійно постачають нам. Ну, ось за такими схемами, і це постачання не напряму конфліктуючим сторонам. Це той робочий сценарій, який може бути. Плюс Корея дуже на підйомі, у них дуже потужні лінії виробництва, у них дійсно вони вкладають в свій оборонно-промисловий комплекс. Нам потрібно шукати ще точки дотику для того, щоб десь стати корисними один одному і виробляти спільно якусь зброю. Це теж, до речі, досить важливо. Тому це от приклад того, які перспективи для нас відкриває Азія, навіть коли якісь країни намагаються зберігати нейтральність або там, якщо комусь навіть здається, проросійську позицію. Насправді ні. Але хто зробив так, щоб Корея прийняла рішення дозволити Україні поставки крабів, розглядала рішення про постачання зброї в Україну? Той же самий Захід. Захід, Сполучені Штати, НАТО, європейські партнери, вони доклали зусиль переконати Корею. А що постачає нам Китай? І чи буде постачати? Ні. А мабуть, постачає якісь елементи для виробництва Росією зброї. Там високоточної, прикриваючись це технологіями подвійного призначення. Ось це потрібно розуміти. Ось так потрібно вибудовувати. Ось розуміти з того, що єдність, перше, єдність трансатлантична має бути збережена, єдність довкола України має бути збережена, Україна має розвивати відносини партнерські з країнами як Заходу, так і Сходу в рамках великої коаліції держав, які підтримують Україну. Наступне, нам треба адекватно оцінювати дії Китаю без рожевих окуляр, і нам треба бути стійкою опорою, зокрема для Заходу, і Захід має бути опорою для нас. Ось такі відносини ми повинні вибудовувати і, скажімо, розвивати із нашими партнерами. Дякую вам за те, що дивилися. Щиро вдячний. Закликаю вас залишатись на моєму каналі, підписуватися, залишати побажання, коментарі щодо наступних тем, які б ви хотіли, аби були ви, скажімо, окреслені і продемонстровані в стратегічному векторі. Залишайтеся на каналі, бережіть себе. Слава Україні!